Усім привіт! Ви дивитесь канал Все по трошки. Ми показуємо ціни на автомобілі. Сьогодні будуть Шкода Октавія. Будемо показувати модель А п'ять після рестайлінгу. Хто не підписався на наш канал, то, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Також е, в кожному оголошенні до автомобіля є телефон продавця. Кого цікавить якісь питання по даному автомобілю, дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, оглядайте. Якщо можна, то продавець вам скине якісь додаткові фото, відео, розкаже, що по автомобілю робилося, як довго він ним користується, чи це власний автомобіль, чи це перекуп, назвемо так. Люди, які займаються перепродажем автомобілів і цим, як то кажуть, годують свою сім'ю. Тож є телефони, дзвоніть до продавців з вашими конкретними запитаннями. Кажіть, що бачили відео на каналі Все по трошки і хочемо перевірити ваш автомобіль. Як вам зручно зустрітися. Отож, дана Шкода дев'ять двісті, десятий рік, двісті сімнадцять пробігу. Далі на легкосплавних дисках ви бачите, що вона взута. І ця також взута в легкосплавні диски. В кузові ліфтбек, механіка, дев'ятий рік, один і вісім бензин, пробіг сто сімдесят дев'ять, вісім сто вартість. Дивимося екземпляр, який продається в кузові універсал, А п'ята в сірому кольорі. У нас дев'ять двісті ціна, дванадцятий рік, один і шість об'єм двигуна, дизельний, механіка, двісті двадцять дев'ять пробігу. Контакти є, дзвоніть до продавця. Також поділіться своєю думкою на рахунок того, чому на ринку найбільше автомобілів моделей Шкода, це Октавія А п'ять, А сім, Суперб попадає, Volkswagen Touran, Golf, Passat, Тігуани, Туареги і Реношки. Мегани, як правило, буває, що Лагуна проскакує. Колеоси. Отож, поділіться своєю інформацією на рахунок цього. Чому немає там Опелів багато, Ауді, Peugeot, Фордів дуже мало. Так, дана у нас Шкода коштує ціна, ціна дев'ять шістсот п'ятдесят, сто сорок пробігу, дванадцятий рік. Модельний тринадцятий.
От така шкода в універсалі. Салон виглядає таким чином. Дивимося далі. Продається сіра Октавія в універсалі, на легкосплавних дисках, передні протитуманки, парктроніків немає, дванадцятий рік, дизель один і шість, дев'ять двісті ціна, двісті тридцять п'ять пробігу. Ще маємо такий автомобіль, який продається, шукає свого власника, чекає, шукає. Виглядає таким чином автомат коробка, яка працює в парі з дизельним двигуном об'ємом два літри, дев'ятий рік, пробіг двісті п'ятдесят вісім, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна даного автомобіля. Можливо, є торг, вся інформація з продавцем.